Добрий день, діти! шостого грудня в Україні відзначається свято День Збройних сил України. Діти, а ви знаєте, що ж таке Збройні Сили України? Збройні Сили України – це військове формування, яке обороняє нашу Україну, її територіальну цілісність та недоторканність. Збройні сили України – це сильні воїни, завжди готові захищати своє на землі, на морі і у небі. Збройні сили України поділяються на сухопутні війська, повітряні сили, воєнно-морські сили, десантно-штурмові війська, Сили спеціальних операцій З С У України. Але у Збройних силах України служать не тільки чоловіки, а й і жінки. Зараз у нас важкий час, вони воюють на передовій та захищають нашу батьківщину разом з чоловіками. Діти, а чи знаєте ви, що буде потрібно нашим військовим на передовій? Поміркуйте, будь ласка, та оберіть варіант, який ви вважаєте вірним. І так почнемо. Вірно, берці. Так, балаклава, форма, шолом. Молодці, танк, літак, машина, бронежилет, маскувальний плащ, аптечка. Так, зброя. Так, Б Т Р. Вірно, дітки, усі ці предмети та обладнання потрібні нашим військовим, щоб захищати нашу Україну. І як кажуть у нас, слава Україні! Героям слава!